Борщ, вареники та корупція — не єдині винаходи, які подарувала Україна. В цьому відео ви дізнаєтесь про видатних та маловідомих вчених, які своїми винаходами змінили світ. І розпочнемо ми з одного з найвідоміших українців – Ігоря Сікорського. Винахідником гелікоптеру є київський авіаконструктор, який емігрував до США та ім'я якого було заборонено в СРСР. У 1931 році він запатентував проект машини з двома пропелерами – горизонтальним на даху і вертикальним на хвості. У вересні 1939-го почалися випробування гелікоптера VS-300, спочатку на прив'язі, а 13 травня 1940-го конструктор вперше підняв свою машину у вільний політ. Цей успіх сприяв отриманню першого замовлення від американської армії. Поступово невелика фірма Сікорського перетворилася на потужний концерн, який щорічно випускає сотні гвинтокрилів цивільного та військового призначення. Остання робота конструктора – вертоліт С-58, який використовували у 50 країнах світу. Підприємство Сікорський Aircraft працює і сьогодні та є частиною американської військово-промислової корпорації Lockheed Martin. Георгій Кістяківський – американський фізик і хімік родом із Боярки, радник президента США та учасник відомого Манхеттенського проекту програми розробки ядерної зброї в США. Він був очільником відділу вибухових речовин лабораторії в Лос-Аламос. Під його керівництвом працювало понад 600 інженерів і науковців. Так само, як і Оппенгеймер, після проекту він брав активну участь в антивоєнних акціях та проводив кампанії проти розповсюдження ядерної зброї.
That the explosive part would work, therefore there would be some nuclear reaction.
На початку 1870-х років полтавчанин Федір Піроцький розробив технологію передачі електроенергії через залізний дріт. У 1880 році Піроцький представив проект використання електрики для руху залізничних потягів з подачею струму. Через рік у Берліні поїхав перший трамвай, вироблений компанією Siemens за схемою українця. І поки сучасні українці вбивають кіно, 130 років тому українець його створив. Йосип Тимченко. Людина, яка за 2 роки до відкриття братів Люм'єр спільно з фізиком Миколою Любимовим розробив скачковий механізм «Равлик». Його принцип дії був покладений в основу створення кінескопа. У 1893 році в Одесі були показані два фільми, знятих за допомогою першого кінескопа. Тимченко випередив західних винахідників кінематографу, однак його пристрій не був запатентований.
Володимир Хавкін створив перші в історії вакцини проти чуми і холери. Він працював у лабораторії Мечникова, спочатку в Одесі, а пізніше в Парижі, де винайшов протихолерну вакцину. Уряд царської Росії відмовився застосовувати винахід політичного противника Московської імперії. Після відмови застосувати протихолерну вакцинацію в ряді країн Європи, Хавкін з 1896 року працював в Індії, де створив першу в історії вакцину проти чуми. В Індії було вакциновано понад 4 мільйони людей. Видатний вчений був призначений головним бактеріологом країни та директором Бомбейської протичумної лабораторії. Пізніше ця лабораторія була перетворена в інститут Хавкіна. Українець Іван Пулюй за 14 років до німця Вільгельма Рентгена сконструював трубку, яка згодом стала прообразом сучасних рентгенівських апаратів. Винахід українця набагато глибше проаналізував природу і механізми виникнення променів, ніж Рентген. Саме Іван Пулюй першим у світі зробив рентгенівський знімок людського скелета. Михайло Яримович, родом із Тернопільщини, був інженером-винахідником у галузі аерокосмічних досліджень. Михайло працював над розробкою космічного корабля «Аполлон» та очолював проекти створення орбітальних станцій для міжпланетних польотів у НАСА. З 1965 року науковець відповідав за всі оборонні проекти повітряних сил у США, а з 1996 року керував науково-дослідницьким підрозділом НАТО. Житомирянина Сергія Корольова вважають засновником космонавтики. Саме під його керівництвом було запущено першу міжконтинентальну балістичну ракету, перший штучний супутник Землі і перший політ людини в космос. Та щоб всі ці неймовірні досягнення втілити в реальність, Корольову довелося пройти через справжнє пекло. 12 січня 1907 року в Житомирі в скромній сім'ї народився майбутній батько космонавтики. Ще з юних років Корольов проявляв неабиякі здібності в області інженерії та фізики. Але великий потенціал приховувався в тіні репресивного режиму, який диктував власний закон і застосовував жорстокі санкції проти тих, хто виходив за рамки установлених норм. У 1931 році Корольов почав працювати над розробкою першого діючого ракетного двигуна. Це було амбітним завданням для молодого інженера, але його наполегливість і талант дозволили йому зробити величезний крок уперед.
У 1933 році він успішно презентував перший ракетний двигун РД-1, який використовував мішану рідинну реакцію зі спиртом і рідким киснем. В наступні роки Корольов продовжував удосконалювати свої ракетні двигуни і здійснювати експериментальні польоти. Завдяки його роботі Совкова імперія не тільки змогла вступити в космічні перегони, а й просунутися значно далі, ніж будь-яка держава того часу. І, звичайно, радянська влада повинна була якось йому віддячити. В 1938 році, під час великих чисток, Корольов став жертвою політичних репресій. Він був засуджений за неіснуючі злочини та засланий на Колиму. Це було випробуванням його стійкості і вірності науковим ідеалам. Після звільнення у 1944 році він відновив свою наукову діяльність. Але тінь репресій завжди залишалася над ним, ставлячи під загрозу його кар'єру та життя. У 1954 році Корольов очолив команду ракетних інженерів і розпочав таємний проект під кодовою назвою «Об'єкт-1». Він утвердив амбітний план розробки першого штучного супутника Землі. Велика частина проекту була обґрунтована його відмінними знаннями в області ракетної техніки та теоретичної фізики. Протягом декількох років команда Корольова працювала у засекреченому режимі, випереджаючи конкуренцію з боку США.
Oh, no. Ronald McDonald, what are you doing there?
I'm just taking a little ride. We're here on the moon already.
Is that a McDonald's drive-in there on the moon?
4 жовтня 1957 року почався новий етап в історії космічних досліджень, коли супутник 1 був запущений на орбіту. Трагічно, але навіть після досягнення цього великого наукового прориву Корольов продовжував стояти перед великими труднощами, пов'язаними з політичними інтригами червонодупих. 12 квітня 1961 року людина здійснила перший космічний політ.
Мы не ставим никаких рекордных целей. Значит, экипажи и все мы настроены так. Разумный риск, он всегда остается и будет.
Вся світова слава та визнання дісталися росіянину, який просто посидів 2 години в космічному кораблі. За успіхом цієї місії стояв Корольов та його команда. Але, на жаль, його не було визнано належним чином навіть в Радянському Союзі. Совковчани, яким не подобався Сергій Корольов через його політичні погляди, зробили все, щоб підірвати його репутацію та закрити для нього шлях до визнання.
Велика персона Сергія Корольова у світовому космічному просторі лишалася недооціненою, а його діяльність залишалася частково засекреченою на багато років. Незважаючи на неймовірні досягнення, Корольов не міг розкрити свою справжню ідентичність світові. Його наукове життя було сповнене трагедії і драми, але його спадщина залишалася вічним пам'ятником у світовій історії космонавтики. Він був справжнім піонером космосу, який піднявся на висоти, але залишився у тіні. І його ім'я залишиться з нами лише як символ сміливості та наукових здобутків.